Volkswagen Passat дві тисячі тринадцятого року. У нас сьогодні на встановленні нової мультимедії та камер переднього та заднього огляду. Давайте покажу, як це буде виглядати. Ось маємо таку штатну магнітолу. І є декілька варіантів її замінити. Власник обрав через ось таку перехідну рамку без заміни ось цього пластику, хоча є варіанти навіть під цей пластик у деяких виробників. Встановлюємо сьогодні сучасну ось таку мультимедію, яка буде працювати швидко, і власник отримає ще передню та задню камеру заднього огляду, які будуть встановлені по штату. Встановили ось таку нову мультимедію. Тепер у власника є CarPlay, Android Auto та багато-багато функціоналу. Добавили також камеру переднього та заднього огляду, е, безпечне паркування, а також можливість розширення даної системи, оскільки це Android. Можна використовувати в режимі як CarPlay, там, де у вас буде свій, своя музика, свої, свої передбачувані додатки, те, що ви завжди звикли використовувати в повсякденному житті. А також можна використовувати додатки з Android, оскільки тут є Play Market і можна, звичайно, під себе все налаштувати. Вартість такої магнітоли встановлення буде коштувати около двадцяти п'яти тисяч гривень, але все залежить від того, який автомобіль, який функціонал хоче отримати власник.